Самий величезний величезний привіт! Запрошую найкращих на канал. І сьогодні у нас буде з вами дегустація. Дегустація новинок із магазину Аврора. Я багато сьогодні набрав, точніше набрав напередодні, а сьогодні вже вирішив зробити огляд. Чесно кажучи, нікуди не збирався. Понеділок сьогодні. А, ось, нікуди не збирався знімати ніякі відео, тому що новини, які лізуть через екран кожного утюга, так би мовити, не дають зібратися докупи. Ось. І я вирішив сьогодні а, побути вдома і зробити ось таку цікаву дегустацію новинок із магазину Аврора. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші коментарі. Величезне, величезне вам дякую. А, сподіваюсь, це відео буде комусь корисне. А, ось, залишайте свої коментарі, буду вам дуже вдячний. Аврора все більше і більше а, з кожним разом привозить у свої магазини якісь цікаві дуже новинки. І перша новинка, яка мене дуже <laughs> зацікавила, ось цей, дивіться, маршмеллоу Сосонікс. А що він вам нагадує? А ну, скажіть, напишіть в коментарях, чи вам нагадує це щось, <laughs> що мені? Я гадаю, що ви здогадались, на, на що це нагадує. Мімікрія, чи мімікрія, як правильно називається, на снікерс, правда ж? А ну, зверніть увагу. Схоже? Схоже. А, ось, ну, а снікерс дійсно смачний батончик, це світова марка на весь світ, в будь-якій країні ви знайдете снікерс. А, хочу з вами посмакувати такими новинками. Я вже зробив собі велику чашку чаю, точніше не велику, а звичайну. А велику я люблю, полюбляю вечором зробити собі величезну чаю, чашку чаю і так попивати. Так, давайте розпочнемо із щось таке. Тут є ще в мене а, якісь цікаві чіпси норі. Це також новинка. А, розпочнемо із таких, би мовити, закусок, і, і потім вже відкриємо а, солодке. Так буде правильніше, правда ж? Так, а з чого почнемо? Ну, давайте почнемо із оцих чіпси норі а, зі смаком васабі. двадцять п'ять грамів, лише двадцять п'ять грамів за ціною. Бачите, я цінники вже всюди наліпив, а, щоб не шукати а, в чеку, сорок чотири гривні. Мабуть, я візьму ножиці, щоб акуратно відкрити, хоча тут є така штучка, ніби ось так воно має відкриватись, але я гадаю, з ножицями буде акуратніше. Да, дійсно, двадцять п'ять грамів, ніби <laughs> їсти тут нема що, але а, це ж не є для того, щоб наїстися, правда? А це таке, щоб посмакувати. А, дивіться, ось такий вигляд мають оці чіпси норі. А, чесно кажучи, завжди на них дивився. А, там є було ще багато інших смаків, але я гадаю, я собі подумав, візьму ці васабі. Знаєте, що васабі дуже гострий соус.
М-м. Вони дійсно гострі. Бачите, ось такі водорослі. Ну, ви знаєте, да? Ще цими водорослями, листами закручують суші. Обсмажують, мабуть, точно в олії. Смак мені сподобався, досить таки солоно-гостренькі. Е, ну, на закуску я, я дійсно би купив, ну, сорок чотири гривні. Другий раз я би взяв би, ну, якщо вони будуть по акції. М-м. А хто любить гостреньке, рекомендую, дійсно сподобалось мені. Я гадаю, що з іншим смаком також вони будуть смачні. Снеки кукурудзяні зі смаком краба. Я не люблю ні чіпси, ні снеки зі смаком а, сиру і зі смаком краба. Але цю новинку я взяв і гадаю, вона буде добра. тридцять чотири гривні а, за ціною. Тут сто тридцять грамів. Тут же, бачите, трішки дешевше, ніж ці норі, і вага тут набагато більше. Ух ти, подивіться, які вони цікаві всередині. Вони зроблені ось такими цікавими трикутничками. Хм. Смак той самий, що і в чіпсах. Смак краба, як я вже сказав, я не люблю, це особисто мій смак. Але вирішив спробувати оцю новинку і також поділитися з вами. Мене зацікавила дуже форма, цікава. І а, вони, мені здається, набагато для мене, набагато смачніші, ніж, ніж чіпси зі смаком краба. Оці снеки, вони трошки а, грубші а, за розміром, ніж чіпси. І а, хрустять. Чіпси не так хрустять, а ось ці снеки хрустять досить непогано. Чесно скажу, їсти дійсно можна. Нормально, смачно. А пам'ятаєте, в нашому дитинстві що було? А, заходиш в магазин, а, і я пам'ятаю оці палочки глазуровані, де а, зайчата двоє стоять, тримають коробку цих глазурованих палочок. Оце я пам'ятаю з дитинства свого. А, завжди, а, коли ми йшли в магазин, батьки мені купували <laughs> або привозила матуся з роботи. <coughs> Вибачаюсь, оці глазуровані палочки, більше такого нічого не було. Ще добре пам'ятаю батончики, там, де був намальований Буратіно, хто там ще був, Лисичка, да? Оці батончики, пам'ятаю, шоколадні. А, соломку в таких великих картонних упаковках. Більше, мені здається, нічого такого, щоб цікавого було, не можу згадати. Медальйони. Також було дуже багато різних смаків, були і солоні, були і перчені, гострі, і солодкі. Але я вирішив спробувати ось ці солоні із сушеною цибулею. Ціна тридцять чотири гривні ось цих медальйонів. Вага тут дев'яносто грамів. І я гадаю, можна буде не просто так, як, знаєте, відкрив і їж. Я гадаю, що буде смачно з крем-сиром.
А, узяти якийсь крем-сир і зробити собі ось таку невеличку закуску. А, дякую за пакування. Пакування дійсно, дивіться, яке гарне. Усі медальйони цілі. А, спробуємо. До речі, хотів вас попросити, поки не забув. Хто вже купував щось із новинок, те, що ви сьогодні побачили в цьому відео, побачите, залишайте свої коментарі, чи вам сподобалось, чи не сподобалось. Можливо, ви купували подібне, тільки з іншим смаком, як оці медальйони. Можливо, ви солодкі купували. М-м. І це ще смачніше, ніж, ніж чіпси. Це такі малесенькі-малесенькі, тонесенькі вафельки. А, до речі, гадаю, що можна навіть із червоною ікрою. <laughs> Або з чорною. М-м. Смачно. Дійсно смачно. А хто зараз буде писати, що їсть на камеру, їсть на камеру, їсть на камеру, то я хочу сказати, що це називається мукбанг. Є блогери, які ставлять перед собою миску, тазик олів'є, велику каструлю борщу і їдять. Це мукбанг. Якщо вам не подобається, ви просто можете вийти і не дивитися. Не знаю, чи є хтось з вас, хто вже не пробував ось ці солодкі чіпси а, з молочним шоколадом і солона... Не, ні, не, а, да, солона карамель. Солона карамель. <clears throat> Теж новинка, дуже давно хотів її спробувати. вісімдесят грамів і ціна вісімдесят вісім гривень. Ну, це по повній вартості. Здається, дещо купував і в акції. Дивіться, який тут склад. Чіпси молочні, молочний шоколад, хрусткі, карамель та морська сіль. Шоколад, цукор, какао, масло, сухе незбиране, молоко какао терте, емульгатор, лецитин, рис листовий, рисове борошно, цукор, ячмінь, сіль, ріпакова олія, лецитин, карамель, цукор, сироп, масло, вершкове, вершки, морська сіль, вміст какао. Ніби тут немає ніяких єшок, нічого такого нема, все ніби натурально. <laughs> Вибачаюсь. Давайте відкриємо. Вже хочу спробувати. Досить гарне пакування, відкривається досить зручно. Гадаю, що тут також будуть усі чіпси запаковані. Якщо я не помиляюсь, я не помиляюсь, є точнісінько такі самі, а тільки з іншим смаком. Ну, на той день, коли я купував, було тільки один вид і оцей, і я забрав останню пачку. Ух ти, дивіться, як тут гарно все запаковано, і дивіться, кожна чіпса, кожна чіпсинка ціла, а це дякуємо виробникам. А, ну, мені здається, це так просто назва, знаєте, солодкі чіпси. Насправді це просто ось такий тоненький-тоненький а, шматочок а, шоколаду молочного із солоною карамелю. Але маркетинг дуже круто придумав.
Угу. Смачно. Дійсно дуже смачно. Ну, так як у нас сьогодні дуже спека, майже двадцять п'ять градусів тепла, чіпси тануть прямо в мене в руках. Їсти треба обережно. А, смачно. Ну, ви, мабуть, пам'ятаєте, був такий шоколад «Світоч», а, солодкий, да, молочний і солона карамель. Там він ще з перцем був, теж смачний. Схоже щось на це. Мені сподобалось. М-м. Смачно. Навіть кудись а, в дорогу посмакувати, щоб не вести цілу плитку шоколаду, яку незручно ламати, ви просто можете ось так взяти в руки і зразу з'їсти. Це досить зручно. Так, зараз я повитираю руки від шоколаду і будемо з вами далі дегустувати новинки. А я, як завжди, вам хочу побажати самого найкращого тижня. А сьогодні у нас понеділок. Нехай з понеділка у вас все буде гаразд, от цілий тиждень буде самий найкращий. І в мене на календарі шістнадцяте червня. А вам просили передати, що ви цього тижня будете сяяти від радості. А Всесвіт готує для вас щось вау. Ох, якби чув цей календар, що сьогодні триває у нас в Всесвіті, але за таке побажання хочеться йому подякувати. Маршмеллоу. Я знаю смак маршмеллоу, але зі смаком гарбуза, а точніше кавуна, вибачаюсь, я ще не пробував. Знаю, що маршмеллоу просто злітає з новинок, з поличок магазину. В кожному магазині, як я приходжу а, робити огляди, якщо в акції, а, він одразу зникає. Не знаю, хто його купує, мабуть, діти. тридцять чотири гривні і тут сто п'ятдесят грамів. Це не маленька пачка, зверніть увагу, тридцять чотири гривні, сто п'ятдесят грамів. А в іншому магазині, якщо мене не зраджує пам'ять, ну, в рази дорожче, в рази дорожче. І вага точнісінько така сама. Пахне хімічним кавуном. Пахне гелем для душу. Кавун? І пахне маршмеллоу кавуном. Чесно кажучи, не є щось супер-пупер. Можна для різновидності купити, спробувати ваші малечі, але класичний маршмеллоу мені подобається більше. Да? Є такі зефіри з різними начинками. Ось так само можна сказати, що і ці маршмеллоу є різні з різними начинками, але от класичний мені подобається більше. Да, смачний, непоганий. І навіть як в розрізі кавун, якщо придивитися, <laughs> можна побачити в розрізі кавун. Далі.
А ось це печиво, я гадаю, всі його пам'ятають, воно з'явилося напередодні восьмого березня чи навіть, здається, і чотирнадцятого лютого, до Дня всіх закоханих. Я його купив приблизно в тому а, проміжку часу, і воно в мене стояло до сих пір, а, не міг ніяк відкрити, думаю, відкрию на огляд із магазини, із магазину Аврора, відкрию разом з вами і подивлюсь, що там всередині. Так, а, сподіваюсь, термін придатності <laughs> ще не вийшов. А, так, печиво здобне, сто чотирнадцять грамів, термін придатності ще більше, ніж рік. Ну, що я хочу сказати, п'ятдесят п'ять гривень а, за таку металеву коробочку, за сто чотирнадцять грамів печива, я гадаю, що ціна м, не є висока. Навіть відкрити тяжко, бачите, як гарно заклеєно, запечатано все. Чому не висока? Тому що, а, якщо врахувати те, що а, продаються всякі оці металеві баночки, а, то вони не є дешеві. А ось таку гарне пакування можна навіть подарувати комусь, правда? І коли залишиться оця баночка, <laughs> коробочка, можна зложити нитки або ще щось. Дивіться, як гарно відкривається. Ой, я вже чую аромат. М, аромат, як звичайне печиво, пісочне. Знаєте, в таких великих пакуваннях, я таке печиво бачив в Ашані, здається, і в Метро. В великих коробках, там, здається, по пів кілограма йшло, точнісінько в таких круглих, а, ось, але набагато дорожче. Бачу точнісінько таке саме за е, кольором, за формою і, мабуть, точнісінько таке саме буде за смаком, тому що я колись дуже-дуже давно ще купував, а, чи мені подарували, здається, а, таке велике печиво. Так, дійсно, це воно, просто менша копія. Як на подарунок, як привітати до когось, прибігти е, на кавуську до своєї коліжанки чи до сусідки на третій поверх, принести ось таке печиво, випити з нею каву. Ідея взагалі супер вау. Ну і нарешті добралися ми з вами до Сосонікса. Сосонікс! Маршмеллоу. Тут шість штучок, ціна сімдесят сім гривень, без знижки, і розкуповують його усі в магазині Аврора. Я теж хочу спробувати. М, Хотілося б, щоб був хоча б приблизно аромат снікерса, але я гадаю, тут такого не буде.
Пакування теж дуже круте. Дивіться, кожний, а, оце як він, а, маршмеллоу, а, в окремій ячейці, в пластиковому футлярі, ось такому. <laughs> Презентабельно <laughs> дуже все. А, дуже презентабельно. Ось, ну що, пробуємо. Хочу, щоб не підвів мене цей Сосонікс. А, насправді тут з снікерсом немає нічого спільного, але оцей маршмеллоу дуже-дуже смачний. Якщо ви ще не спробували, якщо ви любите такий маршмеллоу, спробуйте, вам дійсно сподобається. Крихке таке печиво, а, можна сказати, як печиво, да? А в глазурі і всередині білий зефір. Мені дуже сподобалось, і я гадаю, якщо буде ще зі знижкою, не сімдесят сім гривень, а зі знижкою я обов'язково візьму. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Залишайте, пишіть в коментарях, що би ви ще хотіли, щоб ми з вами продегустували у відео на каналі. Буду вам дуже вдячний. Ну, як завжди, бажаю вам всього найкращого. І я хочу, щоб у вас все було гаразд. Зустрінемось вже завтра, тобто у вівторок, у відео, яке ви всі чекаєте. <laughs> Акційні ціни в магазині А Т Б. До зустрічі!